Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Гимн Украины за- начинается словами, что они еще не умерли, а заканчивается словами, что они умрут.
Но умрут.
Значит, поразительно, ну правда же? А вот душу и тело по- все как один положим свою за свою. Помрем все-таки, да?
Там куда ни, куда ни посмотришь, на карте не видно никого.
Ну, не должно так. Но мы ж не вечные. Ну, Валентина Ивановна, ну, ну не вечные. Мы же не вечные. Скоро ж, э,
Мы просили о переговорах?
Нет, кстати, это их инициатива.
Правильно. А с чего вы решили, что нам это выгодно? Но это хочется Трампу. Мы выслушиваем Трампа. Не мы просим о мире.
Как было прежде, уже не будет.
Ну просто офигеть.
Судя по заявлениям Дмитрия Сергеевича Пескова, у вас разговор должен до восемнадцати часов состояться с Дональдом Трампом. <laughs> Не знаю, насколько он...
Работа у него такая, э, много врать, е, каже Путін про Пєскова. Ну а потім з'ясовується, що правильно, що він сам бреше кожного разу, коли відкриває рот. Як неочікувано могли би ми з вами сказати, але ні, ми з вами люди вже підготовлені і точно знаємо, е, скільки разів Путін бреше. Кожного разу, коли робить так. І відразу бреше. Е, Так от, е, після того, як Путін на оцій е, масовці заявив про те, що ніхто з Трампом, звісно ж, не збирається розмовляти, буквально за півгодини е, кремлівський пул журналістів повідомив про те, що Путін направляється в Кремль для телефонного розговору з Трампом. Де би не був Путін, е, що би не робив Путін, якщо час для телефонної розмови настав, то, відповідно, він збирає свої пожитки, манатки, чемоданчик, з яким він традиційно ходить, і відправляється назад в Кремль, тому що там його чекає серйозна розмова. Е, Владимир Путін е, в цей момент спілкувався з членами бюро, е, який там відповідає за якийсь російський бізнес, і після цього сказав: вибачте, треба срочно поговорити е, з Трампом. До речі, про бізнес також е, поговорити, тому що, як сказав Путін, взагалі непонятно, е, чим вони там в джі сім займаються.
В двадцать четвёртом году рост вэ вэ пэ еврозоны составил ноль целых девять десятых процента. А, семерки, большой семерки. Почему она большая? Непонятно. Что, что там большого? Там куда ни, куда ни посмотришь, на карте не видно никого. Ну, так, так вот, у этой семерки один и девять десятых роста, а БРИКС четыре и девять. В России два года подряд. И в прошлом, и в позапрошлом четыре и один.
Чому сімерка большая? Я вам просто нагадаю, хто входить в Велику Сімку. Це Сполучені Штати Америки.
Ну, я думаю, що якби Путін дивився на карту, то він би точно побачив Сполучені Штати Америки. А по-друге, хто входить в Велику Сімку? Я нагадаю, що колись вона була Великою Вісімкою, туди входила Росія, але зараз її давно там немає. Так от, Японія входить в цей самий перелік Великої Сімки, Німеччина також входить до Великої Сімки, Велика Британія, Франція, Італія і Канада. І е, я розумію, що Путін е, на ту тему дуже іронізує і говорить про те, що якщо подивитися на мапу, то їх майже непомітно, але я вам скажу, що якщо подивитися на їх економіки, то вони доволі помітні. Чого, звісно ж, не побачиш на Росії. Тому що, окрім великої території, більше похизуватися, яка дісталася Путіну від Ес Ер Ес Ер. Ну, тобто це не той здобуток, яким варто хизуватися. Це те, що тобі дісталося автоматично, як правонаступнику Совєтського Союзу. От тобі дісталася оця величезна територія. А що ти зробив за ці двадцять п'ять років при владі з цією величезною територією? Тому що а, в цей самий момент Франція, Італія, Канада, Британія, Німеччина, Японія розвивалися і досягали нових висот і нових показників. Що зробив Путін? Та нічого, я вам нагадаю. В момент, коли всі розвивалися, Путін робив все можливе, щоб втопити російську економіку. Зробив все, щоб вона випала з усіх можливих е, показників. Дивіться, нафта і газ, те, чим пишалася Росія завжди. А у нас в квартирі газ, а у вас, е, казали зазвичай на території Росії. Ну, немає газу, окрім як на території Росії, тому що е, втрата європейського ринку сказалася на Росії, знижки для Азії сказалися на ринку Росії. Сполучені Штати тепер новий лідер постачання нафти та газу в Європейському Союзі. Що там на карті? Видно чи не видно? Космос, якщо не видно на карті, давайте піднімемо очі до гори і побачимо в космосі. Коли на якусь річницю создання чи розпаду Совєтського Союзу запитали, так а чим ви пишаєтеся за час, поки у нас був Совєтський Союз, то більшість росіян назвали, звісно ж, здобутки в космосі. Вони ж підкорили космос. А зараз в космосі в десятці Росії немає. Там є Китай, там є Індія, там є Об'єднані Арабські Емірати, а Росії в десятці з підкорення космосу немає. От вони, здобутки, якщо не зрозуміло, чому та сімка велика. Зброя, експорт зброї на території Росії шалено впав після того, як Путін з зовнішнього переключився на внутрішнє виробництво і на використання зброї у війні проти України. Все, ринок займає Сполучені Штати Америки. сімдесят п'ять відсотків ринку постачання зброї займає Сполучені Штати Америки. Демографія. Путін оголошував минулий рік демографічним проривом в Росії. І що? Найбільше розлучень відбулося минулого року. До дві тисячі п'ятдесятого населення на Росії скоротиться до ста двадцяти мільйонів. От вони здобутки Путіна, от вони здобутки Росії. Ще й досі не зрозуміло, чому то велика сімка, а Росію е, великою ніхто, окрім Путіна, не вважає. Ну от, будь ласочка. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо ми говоримо е, про бізнес, та Путін каже про те, що нібито е, немає чого Велику сімку називати великою, а от у Путіна величезні здобутки. Але е, щось, знаєте, от за ці три роки повномасштабного вторгнення я від жодної країни в Європі не чула, как нам не хватает русского бизнеса. Так хочется, знаете, вот это вот э, щей русский похлебать. Вот это вот, знаете, лаптей у нас не хватает на прилавках в магазине. Вот вы знаете, вот кокошника вот здесь вот просто не хватает. А тут, тут знаете, вот бриллианты стоят, какие-то там э, золота, короны какие-то. Вот кокошника здесь не хватает. От не, не чула я від жодної країни в Європейському Союзі, що їм дуже не вистачає російських постачальників. Зате Путін кожного разу, де б він не виходив, він говорить, а, санкції не діють, б, мріє про те, коли е, західний е, бізнес повернеться до Росії. От чергове тому підтвердження.
Уверенно могу вам сказать, уверенно, сейчас, ну, скажу, двадцать восемь тысяч пятьсот девяносто пять санкций.
От вон здобуток великої Росії за часів правління Путіна. Знаєте, так і бачу собі, ну, коли же ж настануть часи, коли Леніна замінять на Путіна, отам от на Красній площаді, коли він нарешті вляжеться ногами вперед і буде отам от лежати. Причому я прошу е, закопати Леніна вже врешті-решт, перестать глумитися над тілом, а Путіна, будь ласка, не закопуйте. Хай лежить на цій Красній площаді, щоб кожне наступне покоління, я не знаю, хто там житиме на тій території в майбутньому, підходили і плювали в цей саркофаг, і дивилися на нього, і казали: вот, посмотрите, дети, этот мужчина, этот тиран, этот убийца развалил Россию-матушку. Він за час його правління, ми вилетіли з десятки з космосу, за час його правління економіка Росії е, випала з гігантів е, європейських. За час його правління е, Росія нічого не здобула, тільки розпочинала війни і ходила з цими війнами по сусідніх територіях, замість того, щоб е, врешті е, туалети побудувати нормальні в Російській Федерації. За час його правління проти Росії було введено двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять санкцій. От його головні здобутки.
Это больше, чем все санкции в отношении всех стран,
Здобуток! Ви подивіться, як він цим пишається. Посмішка на обличчі.
против которых вводились эти санкции. Причем кратно выше.
Чому він зараз пишається тим, що двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять санкцій було введено проти Росії?
Я пропустила, ну, знаєте, є анекдоти, де е, обов'язково сміятися після слова «лопата». Я пропустила, де в е, цій історії слово «лопата», після якого треба пишатися і починати. Мені, правда, дуже дивно, чому ніхто не, не аплодує в залі. Бо зазвичай після таких цифр всі починають аплодувати як шалені і тішаться від того, що е, дивіться, ми хоч где-то первые.
И уже не раз говорил об этом. Как было прежде, уже не будет. На полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит. Как не приходится рассчитывать
Как, как, яйца, что? С яйцами что-то там, я, я прослушала, я, что-то про яйца было, да?
полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит. Как
А, надеяться не стоит. Да.
не приходится рассчитывать и на западные механизмы защиты прав инвесторов и предпринимателей. Да, вот Александр Николаевич сейчас сказал, я, собственно, с этого начал. У нас есть свои системные проблемы, связанные с приватизацией, защитой, защитой прав добросовестных приобретателей. Вы знаете мою позицию. Там все что-то у нас буксует, буксует, но мы добьемся с вами того, чтобы эту проблему окончательно закрыть. То есть я о чем хочу сказать? У нас есть, есть, но и там достаточно этих проблем. Надо признать, что и раньше эти механизмы работали со скрипом, я имею в виду предложенные нашими западными так называемыми партнерами. А сейчас и вовсе покровы, что называется, спали. Всем стало очевидно, чего стоят разные высокие суды в европейских столицах, западные юрисдикции, к которой многие стремились, чтобы там спрятаться самим и что-то там прикопать по-тихому. Все, ничего этого нет. Ничего нет. И
Ну, как нет? Ну, есть. Дивіться, по-перше, російський капітал, який ховали за кордоном, він ще й досі є. Його ще й досі не передали в Україну. Його ще і досі тримають. Щоправда, Україні були запропоновані відсотки від цього самого капіталу на відродження того, що Росія намагається знищити в Україні. Тому ми користуємося відсотками від цих грошей, які зберігаються в європейських країнах, в Америці і так далі. Тому я би не стверджувала, що нічого цього не існує і все прямо піліна спала, і ми не можемо більше довіряти європейському. Європейському ми ще й досі можемо довіряти, скільки би ми не намагалися їх переконати в тому, що якщо Росія розпочала війну проти України, значить все, що належить Росії, тепер належить автоматично Україні, тому що ми можемо використовувати це для відновлення або своєї економіки, або для того, щоб купувати зброю і захищатися, тому що це той ризик непереборної сили, який розпочала Росія. Ці гроші Україні поки не віддають. Ну і невідомо, чи віддадуть у майбутньому. Тобто, знову ж таки, нам пообіцяли відсоток, відсотки нам дають, З, які наростають на цей капітал, але сам капітал не витрачається, він ще й досі зберігається в Європах. По-друге, знову ж таки, Трамп запропонував олігархам російським, хоча ми знаємо, що олігархів на Росії немає, там є гаманці Путіна. Так от, гаманцям Путіна запропонували купити проживання у Штатах за п'ять мільйонів євро. І я вам скажу, що, скоріш за все, охочих поїхати за п'ять мільйонів євро пожити до Сполучених Штатів Америки буде в Росії. Тому скільки би Путін не розказував про загніваючий Запад, але, знаєте, п'ять мільйонів євро наближають російських чиновників до втілення своїх рожевих мрій. Точно не в Росії.
Никаких, В этих условиях российскому бизнесу важно проявлять гибкость, искать и осваивать новые
Та он уже так вигибнувся, що, мені здається, існує через те місце, на якому треба сидіти.
рынки, разрабатывать собственные технологические решения и налаживать кооперацию с надежными партнерами. А таких тоже в мире достаточно. Но здесь правительство, наши регионы, конечно, должны оказывать и оказывают необходимую поддержку.
Например.
Со своей стороны буду делать все для того, чтобы поддержать
Не перерахував. Я думала, що він скаже, наприклад, кого він має на увазі, з ким е, можна запартнеритися, можливо, з ка ен де ер або е, з Іраном, або, ну, на крайній випадок, е, попробувати з Китаєм, але я вам скажу, що якось запартнеритися не виходить, тому що коли Сполучені Штати Америки вводять санкції проти банківського сектору і Нафтогаза російського, то партнерся, не партнерся, але ем, треба ем, співіснувати в кількох банках, який, які дозволені Сполученими Штатами Америки. Все. От і всі партнерські стосунки. Ну і, до речі, про те, що інституції підірвані на а, території Європи, я так розумію, що Путін таким чином натякає на міжнародний кримінальний суд, який заочно видав ордер на арешт Путіна за вивезення і вкрадення українських дітей з окупованих українських територій. То я нагадаю, як діє російська свобода слова.
На меня впервые в метро наехали. И я не просто так употребляю это слово, потому что ко мне подкралась ебаная культяпка воска, чтобы вы понимали. Я шел в переходе, никого не трогал, чувствую, на ногу наступают, оборачиваюсь, говорю, можно аккуратнее, а сзади никого нет. Я думаю, ну все, шиза накрыла. Кидаю взгляд вниз, а там этот скейтер без ног сидит. И мне так неловко стало, ну... Он еще смотрит на меня, как будто я на место для инвалидов припарковался. Думаю, ну что с этим делать? Я ничего лучше не нашел, чем наклониться к нему и сказать, ну не гоняй ты так сильно. И в этот момент сзади меня материализовалась бабка, которая начала орать, что я хамло, понимаете? А с хуя я хамло в этой ситуации? Меня в метро сбили буквально, понимаете? Я смотрю на это, думаю, ну вот просто чувак на мине подорвался, решил угла в метро дать, а я хамло при этом. Ну...
В России задержали стендап-комика Артемия Останина за шутку о ветеранах С В О, получается.
Ну і скільки йому за цей жарт дадуть за хвилину, в яку він вклався, як він жартував, теж поки невідомо. Ну що ж, давайте переходимо до жартів, знаєте, вищої проби якості, які звучать на російських екранах.
Нет, кстати, это их инициатива.
Правильно. А с чего вы решили, что нам это выгодно?
Что Нам как раз, наверное, выгодно нормальное разрешение конфликта.
Почему мы должны исходить? Нет, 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 минуточку. Для...
А вот им выгодно сорвать переговоры.
Стоп. А что такое нормальное разрешение конфликта?
Ну, при, при реализации наших условий. Мы неоднократно их озвучивали.
Правильно. Поэтому, ну хорошо, но это хочется Трампу. Мы выслушиваем Трампа. Не мы просим о мире. Мы были открыты к дипломатическому решению с первого шага. С декабря двадцать первого года.
А в чому заключається відкритість, якщо ви не просите про мир, якщо вам це не потрібно, якщо це ініціатива Трампа, то в чому тоді ваша відкритість до миру? В тому, що ви просто з двадцять першого року кажете, ми відкриті до миру? Окей, ви відкриті, Трамп вас почув, подзвонив Путіну і сказав, ну якщо ти відкритий, то давай е, запровадимо режим припинення вогню. А, ну, знову ж таки, я наголошую на тому, що перша телефонна розмова, яка відбулася між Трампом і Путіним, за підсумками цієї самої телефонної розмови, Трамп сказав, що Путін переконував його в тому, що хоче зупинитися, перестати вбивати українців. Просто нагадаю, від кого виходила ініціатива.
Мы не умоляем о мире. Мы, во-первых, сейчас выигрываем. Мы находимся в активном...
Ну да, целую Курскую область возвращаете. Такова же цель была СВО. Вернуть Курскую область назад под контроль России. Вы, конечно же ж, победоносцы.
Попытка Драпатого остановить Мордвичева провалилась. Под Покровском там наши войска выдержали контрнаступ и, наоборот, сейчас опять
То, то есть, еще раз, под Покровском наши выдержали контрнаступ. Так ви ж прийшли сюди з війною. Це ви наступаєте.
перехватывают инициативу. Нам-то зачем? У нас еще Одесса, Николаев, нам еще до Приднестровья идти.
Мы можем вообще не торопить переговорный процесс.
Мне надо еще в Ломбардию зайти. Мне надо как бы, чтобы итальянцы там повизжали, вот эти, которые там в парламенте меня запрещают, в Европарламенте.
Пусть себе судачат.
Мне еще надо узнать, как у меня там дела.
Не дает покоя никак его э, территория, э, имущество, на яке він не може ніяк е, поїхати відпочити. От вже стільки років, здавалося би, хто в тому винен, звісно, Путін, який розпочав війну. Але ні, він не хоче їхати туди потягом, літаком або автомобілем, він хоче туди йти на танку. На дулі російського танка хоче бути нанизаний Владимир Соловйов, який збирається приїхати, подивитися, як там його имение поживає.
Слушайте, какие войска? Эти армии, которые не воевали, сколько лет они не воевали? Собственно, с Великой Отечественной не воевали. У которых, э, сами же они говорят, у них сейчас нелегальных мигрантов, только нелегальных, мы же не берем легальных, больше, чем все их армии, они собираются все это к нам присылать. Эти изнеженные солдаты, которые изнеженными были еще тогда, ведь мы выиграли Вторую мировую. Очень часто говорится, я с этим совершенно не согласна, с такой постановкой вопроса, что мы выиграли Вторую мировую, именно мы, а не они, потому что у нас было столько жертв. Нет, не потому, что у нас было столько жертв, а потому что мы перемололи несоизмеримо больше
Себя?
гитлеровских дивизий, батальонов, техники и всего остального, чем они. Вот и все. Вот почему мы выиграли Вторую мировую. Потому что мы
Потому що ми воюємо м'ясом.
сражались. А они, генерал Петен, ножки сложили, ну как-то, что-то, что-то я примеров такого вот настоящего массового героизма, как у нас, не помню.
Ну, видите, якщо самогубство можна назвати героїзмом, то е, про що ми тоді з вами говоримо? Ну і, звісно, чим займається Маргариточка Симоньян в свободне від е, открывания рта время, то е, слухає, слухає гімни і вивчає їх. Певно, ще й дає Кеосаяну послухати. Ото йому так і погано, ото його і не попускає весь цей час.
И, значит, гимн Украины начинается словами, что они еще не умерли, а заканчивается словами, что они умрут.
Но умрут.
Значит, поразительно, ну правда же, а вот душу и тело все как один положим свою за свою, помрем все-таки, да?
А, ну, я розумію, що Маргариточці Симоньян невідомо слово «свобода», ба більше того, вона не може дозволити сказати слово «свобода» в ефірі, а, тому що рабство – це свобода, війна – це мир, ну і так далі. Тому та, для того, щоб зрозуміти перший рядок, треба зрозуміти другий рядок. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. А, ну, я розумію, що жити в ярмі набагато приємніше, коли е, тобі кажуть, куди йти, як йти, як швидко рухатися, яку лапку підіймати, яку букву говорити, яку е, позу при цьому займати і в якій позиції краще знаходитись. Ну, я чудово розумію, окей, е, насолоджуйтесь цим самим процесом. Я прям вирішила загуглити гімн Росії. Ем, ніколи не мала особливої нагоди і бажання його слухати. Але давайте вже прочитаємо. Россия – священная наша держава. А в чем священность вашей державы? В российском патриархате?
Е, я не можу зрозуміти. Е, Любимая наша страна, могучая воля великая, слава твое э, достояние на все времена. Как, какая могучая воля? Воля к чему? К ярму могучая воля. Э, Великая слава. Ну, опять же таки, великая слава, э, на что мы сейчас опираемся? На Вторую мировую и на количество жертв? Славься, От- Отечество наше свободное. М, э, а- От чего? От кого? То есть свобода все-таки присутствует в гімні, да? А про українську свободу якось е, м, н- не пошла, а, язик не повернувся.
Поразительно, но точно так же начинается гимн, как бы вы думали, какой страны?
Польша. Так они скопировали с польского гимна, это известный пример.
Польши, да, совершенно верно. Да, так же, да, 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 да. Так же начинается гимн
Хто б говорив е, про е, копірування? Я просто, ну, якщо я зараз почну включати всі російські е, пісні, які вони скопіювали, переклали з українського, то нам з вами просто не вистачить наступних двох годин.
Польши, что еще не умерла Польша, но тоже уже готовится. И дальше в гимне Польши, значит, есть слова, которые я до сих пор не понимаю. Это самооговор или самоприговор? Внимание! Дал нам пример Бонапарт, как нам нужно побеждать.
Бонапарт.
<laughs> Ну, просто офигеть.
Е, ну, якщо ти чогось не можеш зрозуміти, то, скоріш за все, проблема в тобі. Ну, как бы, значить, ти просто тупа. І все. Ну, просто якби, якщо ти чогось не розумієш. От, е, бо е, по наступному відео дуже важко сказати, що е, розумна.
Вот Маргарита Симоновна регулярно, я ее отговариваю со мной ехать. Потому что Маргарита Симоновна туда рвется. А я не знаю, как я потом буду смотреть ей в глаза.
Може, і не доведеться, знаєте, от, може, вже і не доведеться. Е, той випадок, знаєте, коли Сімоньян дуже хочеться в бліндаж, а її туди не пускають. Ну і е, на завершення давайте згадаємо про Лукашенка. Він там теж нещодавно приїздив.
Пришел э, новый премьер, министры толковые, но исключительно новое поколение. Я это обещал. Слушай, ну не должно так. Ну мы ж не вечные. Ну, Валентина Ивановна, ну, ну не вечные. Мы же не вечные. Скоро ж... Э, не, я...
Александр Иванович, дай вам здоровья, сил на многие-многие годы.
Послушайте, вы... Валентина Ивановна, ну вы же знаете,
Ну, как бы, как бы сказал э, Кличко, надо начинать готовиться к земле.
Валентина Ивановна, а вы же не воспримите это на себя.
Вы помоложе меня, Александр Николаевич, так что да.
<laughs> Я не... Слушайте, дай бог молодые, чтобы еще были как вы. Вот.
Дай Бог, щоб не були. Е, на тому і закончимо. Звучить як тост. Е, ну що ж, побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Думаю, нам з вами буде про що поговорити. Па-па.